Кілька слів стосовно того, які процедури відбуваються з бюлетенями вже безпосередньо в день голосування. Ну, зокрема, при проведенні голосування два члени дільничної комісії надають виборцю можливість проголосувати. Яким чином? Один із членів комісії за умови пред'явлення виборцям відповідного документа і наявності виборця у списку, наявності у нього права голосу, надає йому список виборців для підпису. А другий член дільничної комісії зобов'язаний вписати своє прізвище і розписатися на контрольних талонах у бюлетені і поставити на контрольному талоні номер, за яким виборця внесено до списку на виборчій дільниці. Виборець розписується у списку за отримання ним бюлетенів і розписується у визначеному місці на контрольному талоні. Після того контрольний талон відокремлюється від бюлетеня і бюлетень видається виборцям. Членам дільничної комісії слід пам'ятати, що робити на бюлетенях будь-які позначки заборонено. Член виборчої комісії, який видає бюлетені, повинен пам'ятати, що він повинен повідомити виборцю, скільки бюлетенів, з яких видів виборів виборець отримав. Контрольні талони виданих бюлетенів зберігаються до кінця голосування у тих членів дільничної комісії, які видавали бюлетені. Виборець заповнює бюлетень особисто в кабіні для таємного голосування, при цьому присутність інших осіб заборонено. І лише в ситуації, коли виборець внаслідок фізичних вад не може заповнити бюлетень, виборець з відома, підкреслюю, з відома, а не з дозволу, голови або іншого члена дільничної комісії може скористатися допомогою іншого виборця, окрім члена дільничної комісії, кандидата в депутати, кандидата на посаду селищного, міського або сільського голови, уповноваженої особи місцевої організації партії, довіреної особи кандидата або офіційного спостерігача. Цим особам заборонено надавати допомогу виборця у заповненні бюлетенів. Виборець ставить у бюлетені позначку «плюс» або іншу позначку, якою він захоче засвідчити своє волевиявлення, у квадраті напроти назви місцевої організації партії при голосуванні у відповідному територіальному виборчому окрузі або напроти прізвища кандидата для голосування у одномандатному або єдиному одномандатному виборчому окрузі. Виборець має право проголосувати лише і поставити одну позначку лише напроти назви однієї місцевої організації партії або напроти прізвища лише одного кандидата в одномандатному чи єдиному одномандатному виборчому окрузі. Іноді на практиці трапляються ситуації, коли виборець, заповнюючи бюлетень, припускається помилки. Такий виборець може звернутися з письмовою заявою до членів комісії, які видали бюлетень, з проханням видати йому інший бюлетень.
Члени дільничної комісії видають бюлетень на заміну лише один раз і лише в обмін на зіпсований. Про що, до речі, ще й робиться позначка у списку виборців напроти його прізвища того виборця, і який зіпсував бюлетень, і ставиться підпис члена дільничної комісії, тобто засвідчується факт видачі бюлетеня на заміну зіпсованого. Зіпсований бюлетень відразу погашається як невикористаний, про що складається акт, форма якого теж встановлена постановою ЦВК номер 177. Зіпсований погашений бюлетень при підрахунку голосів враховується як невикористаний і запаковується разом з контрольним талоном у пакет невикористані бюлетені. Говорячи про